Друзі, всім привіт! Сьогодні буду саджати свої кущі жимолості. Вони в мене чотири доби, чи може п'ять, простояли в розчину гумату ультра. Не було ніяк можливості висадити то свято, то дощ. Ну а сьогодні вже нарешті це відбудеться. Хочу декілька слів розказати про цю е, ягоду. Це дуже супер вітамінна, супер корисна ягода. І саме головне, вона буде саме рання в вашому садку. Тому діти завжди зможуть прибігти, поскубити ягідку, коли ще у вас нічого, нічого немає. Це в мене саджанці трьохрічні, ось на них вже є квіточки, де-не-де, ось, бачите, такі вони ось. О. Так, будуть вже ягідки. Що хочу сказати по цих кущах. Садити їх потрібно три, а то й більше сорти одного строку плодоношення, тому що ця рослина перехресно запильна. Тому завжди ви цей факт враховуйте. Ну і, звичайно, декілька е, строків плодоношення треба: ранній, пізніший, середній, щоб розтягнути період плодоношення, щоб постійно під рукою була ягідка така. Ягоди можна робити і варені, і компоти закривати. Я так думаю, що можна і пастилу використовувати. Пізніше вам розкажу, як я роблю, яка в мене сушарка. Пастила дуже класна річ. Ось так. Ну і зараз приступимо до посадки. Так, місце для жимолості я вибрала тут. Ось бачите, буде в мене такий ряд жимолості. Далі там в мене йдуть плодові дерева. Ниточку натягнула, люблю, щоб все було красиво. Тут у мене така була трохи яма, і я вирішила її зрівняти, щоб не було такого в мене переходу. Бо далі тут такий ось горб у мене пішов. Я сюди зносила всю органіку, кущі стригла, зілля з городу. Ну, все-все-все органічне я сюди зносила в цю ямку. І ось така в мене вийшла доволі класна територія для посадки жимолості. Місце для е, її посадки потрібно сонячне, щоб було. Ширина між кущами, між кущами півтора метри, тому що ця рослина може рости до двадцяти років на одному місці, тому треба враховувати, як вона виросте, її крона буде десь метр півтора, щоб їй вистачало місця живлення, світла і так далі. А так, в лунки я принесла землю з городу, там в мене така гарна земля. І буду зараз садити. Так, в лунку я внесу дві жменьки агролайту. Так. І ось таке в мене добриво для плодово-ягідних, також жменьки. Так, і дивіться, як гарненько розмочився. Ось дивіться, бачите? Пересаджували у більшу ринку. І ось попередня квадратна ринка. Гляньте, корінь прямо так і є. Це ще з того року, ви уявіть. Оце все, бідне, запутане, замотане, його треба розправити.
Ось, дивіться, бачите, прямо квадратик ось цей. Дивіться. Бідолашне. Йому тісно там було. Тепер шукає собі ширші горизонти. Так. Так. Корінчик розправляємо. Проливаємо. Потрошку. Так. Всипаємо ґрунт. Знову проливаємо. Так. І ось так робимо таку болото таке робимо. Так, ще взяла ось такий крупномір. Теж, теж трішки його витягнула з відра. Трішечки ось так розворушила. Ось. Ну тут не дуже заплетена ринка була. Так, це пірей витягнути треба. Так. Ось. Звичайно, рослина перестресує, але нічого, потім вона пуститься і піде. Ось дивіться, так повідставала кора. Це нормально, це така властивість рослини. Все, несемо в лунку. Так, друзі, кущі посадила. Бачите, як це виглядає все. Страшненько. Попритіняла, тому що сонце жарить добре сьогодні. Взагалі-то треба садити або ввечері, або в пасмурну погоду. Рослина і так отримує стрес, тому е, таке яскраве сонце для рослинки зараз бажано її сховати від сонця. Тому ось так накрила, що було. Так, і зараз шок-контент для порядочних господинь. Дивіться, ось що в мене тут. І кореневища різні, і пірей, і все, що завгодно. І ось гляньте, малину викидала. Ось. Все в мене тут лежить, з цим я не борюся. Я його використовую. Ось, дивіться, що робиться, бачите, зараз господині скажуть: о, ужас, о, кошмар. Ось, дивіться, що в мене тут. Друзі, не треба викидати, не треба виносити в яри, вивозити. Це не сміття, друзі, це все органіка. Сюди вам прийде черв'як і буде робити свою роботу. Це наші друзі. З органіки він буде переробляти в гумус це все. Через два роки ви не впізнаєте просто тут цю землю. Але є одна умова. Звичайно, такі речі треба замульчувати. Ось, я це все буду накривати соломою, товстеньким шаром. І це буде просто смакота, красота для ваших кущів. Звичайно, для дрібних посівів чи для дрібних рослин ніжних така посадка не підійде. А ось для кущів це саме то. Звичайно, в лунках, де рослинку ми садимо, все треба зілля, пірей і так далі вибрати, очистити. І це буде гумус, це буде пожива. Тому оце все я називаю чорне золото. У пісний город, засипаний мінеральним добривом, до вас черв'як не прийде і гумус вам не зробить. Він любить органіку. Тому органіка наше все. Не викидайте рештки органічні, не викидайте бур'яни, не викидайте дрібні кущики. Знайдіть собі якусь місцинку на ділянці в селі. Я думаю, що завжди можна виділити якусь частинку, закуток якийсь для цих потреб. Зносьте туди все, кухонні відходи. Не знаю, ну, ну, ну буквально все. Органіка – це є органіка. І ви побачите через рік, який там буде ґрунт, скільки там буде черв'яків. То все гумус, <clears throat> то все чорне золото.
Ви завжди зможете його використати при посадці там якихось рослин дрібненьких, у кашпо, якщо будете висаджувати рослини, для розсади. Це все дуже є класна, смачна пожива для рослин. Також для мульчування ви можете використовувати скошену траву, викладати її більш тонким слоєм по черзі, щоб вона підсихала, щоб не було гниття. Потім, ось дивіться, в мене рядок я порівняла, і він в мене вийшов сюди в цілину. Я з нею зараз теж боротися не буду. Я оце все десь з метр від куща укрию, потім візьму ось цей картон, накрию і зверху буду мульчувати, мульчувати, мульчувати. Руки і спину вбивати я не буду зараз там заступом його це все скопувати, вибирати піри, пірій, кореневище вибивати. Ні, цього робити не буду. Це все зробить за нас природа. Ми лише її маємо любити і розуміти, і жити з нею в гармонії, і вона нам буде допомагати. От, і до осені це все в мене під мульчею перепріє. І потім я собі легесенько візьму заступець і порівняю, як мені вже там треба буде, щоб було вже все культурно і красиво. Спочатку це не дуже гарно, нічого страшного, зато це все поживно і правильно. І по сортах жимолості. Значить, у мене сорти Усульга, синій утьос, камчадалка, дочка велетня. Це все, як ви розумієте, по назвах російська селекція. Ну, рослини невинні. Далі в мене ще є сорт канадської селекції Boreal Beast. Але після того, коли я кущі замовила, почала багато читати, тому натрапила на відеоогляд сортів з дегустацією. І люди відмітили, що дуже смачний сорт, полунична сенсація і синій банан. Ну, якщо мені ця ягода сподобається, буду дивитися американські сорти американської селекції. Чому ще класно садити різні сорти? Тому що кожен з них виділяється, виділяється якоюсь смаковою своєю ноткою. Та ягодка має полуничний присмак, та кисліша, та солодша, на різні смаки. Тому це не тільки для перехресного запилення, а ще й для різноманіття смакових властивостей цієї ягоди. Так що саджайте, вирощуйте, смакуйте, набирайтесь вітамінами.
Заклала грядку картоном, зараз зверху соломку. Ну що, грядка жимолості готова. Спочатку виглядало все якось трохи дивнувато, а зараз, мені здається, аж прямо і геть по-господарськи. Кума моя любить, наприклад, обирати для посадки чи посіву в жіночий день. А я, ви знаєте, сьогодні так зраділа, що немає доща. Не подивилась ні місячний календар, ні який день, тож у мене жимолость жіночого роду. Думаю, дуже добре поєднається з чоловіком понеділком і створить чудове сімейство із ягід. Чекаємо урожай. Далі я буду сюди ще додавати скошену траву наверх, накладати, накладати, накладати. Основа натуральної <laughs> боротьби з бур'янами – це обмеження бур'янів сонячного світла. Тому шар мульчі має бути товстим. Солома, звичайно, це найкращий мульчуючий матеріал, це Повітропроникна, класна мульча. Потім вона під низом перегниває і дає поживні елементи для ваших рослин. Зберігається волога, ґрунт пухкий, під низом класний. Восени покажу, що під низом у нас створиться. Дякую всім за перегляд, всім гарних врожаїв, гарних смачних ягідок. До зустрічі на нашому каналі. Пока!